Всім привіт! А вас теж бісить, коли на улюбленому килимі, дивані або салоні авто з'являється якась пляма, яку неможливо відтерти абсолютно нічим? Ми витрачаємо купу сил, часу та нервів і часто просто розтираємо бруд, а не прибираємо його. Забудьте про ганчірки та щітки. Представляємо вам миючий пилосос SE3 Compact Home. Отже, Kärcher SE3 Compact Home – це ваш новий помічник з глибокого очищення. І сьогодні ми зробимо на нього огляд, а також протестуємо в реальних умовах. А також розкажемо вам, чи дійсно він вартий займати місце у вашому домі. Отже, почнемо з найголовнішого – компактність. SE3 Compact займає дуже мало місця. І його буде зручно зберігати, особливо власникам маленьких квартир, десь на балконі або в комірці, так як гігієнічна система 2 в одному. У нас тут є два баки для чистої води з миючим засобом об'ємом 1,7 літра та для брудної води об'ємом 2,9 літра. При цьому, коли спорожняєте бак для брудної води, ви не контактуєте з брудом. Також в комплекті маємо дві насадочки, ось таку маленьку миючу насадку, яка може розпилювати воду з миючим засобом і втягувати її. І також ось таку щілинну насадку, яка також має функцію розпилення та втягування води. Для якихось важкодоступних місць вона ідеально підійде. Цю насадочку можна використовувати як для миття м'яких меблів, килимів, салонів авто, матраців і так далі, для будь-якої текстильної, в принципі, поверхні. Принцип розпилювання та всмоктування – це ключова перевага миючих пилососів, так як за допомогою нього можна розпилити воду з миючим засобом по поверхні, ця вода розпиляється під тиском, тому одразу ж, можна сказати, виїдає весь бруд. І також потім, завдяки потужній силі всмоктування, весь цей бруд і всю воду можна витягнути з вашої поверхні. Також тут дуже продумана ергономіка, так як всі насадочки та шланг можна зберігати прямо на корпусі пилососа, що дуже зручно, бо вони у вас завжди в одному місці знаходяться.
Теоретичні характеристики – це добре, але давайте перевіримо його в реальному бою. Ніяких фокусів, тільки фірмовий засіб Керхер RM519, який швидко висихає. Заливаємо, підключаємо насадку для оббивки і готово. Насадка проходить по плямі, і одразу ж брудна вода повертається назад у резервуар. Це візуальна демонстрація того, що ми не просто розтираємо бруд, ми всмоктуємо його з глибини волокон. Пляма зникає на очах. Результат – ідеально чиста поверхня. Всі плями зникли. А тепер погляньте сюди. Це те, чим ми дихали. Ось що насправді було в килимі до нашої хімчистки. Це просто шок.
Підведемо підсумок. Звісно ж, SE3 – це інвестиція. Але вдумайтесь, скільки коштує хімчистка того ж самого дивану.
А маючи під рукою такий класний компактний помічник, ваші всі меблі та будь-яка текстильна поверхня в домі завжди будуть чисті та доглянуті. Кому ж потрібен цей пилосос? Батькам, власникам домашніх тварин, а також людям, які люблять чистоту. А якщо ж хочете спробувати цей пилосос у дії, то ми будемо раді бачити вас у нашому магазині, де ви зможете його протестувати самостійно і визначитись, потрібен вам він все ж таки чи не потрібен. А також дякуємо вам за увагу, будемо вдячні за лайки, коментарі та підписки. І до нових зустрічей в наступних відео з оглядами та тестом нашої техніки.